Я більше такого, коли мені так подають. Різко на різко мені ліпше, а тако коли пусте, треба його або перебивати, або. А там вже можна було розкидати вліво-вправо, як хочеш.
Ну да. Ну да, да, я дивився, де, де пусто. На! Витягнув його на себе, але не влучив по одному. Гарно ракетка тягне, бо те, що я накрутив, все. Ух, я вже почав боятись.
А?
Один, один три. Два звідти.
Ну. Ну, вітерець тих якраз навіть такий не дуже похибку робить.
Що це таке?
Ну.
Я зараз в бадмінтон граю, а там головне по, по кутах.
Ну да. Елемент стола.
Так, красиво. Я не, не влучив, два сім. Красиво.
Елемент стола спрацював.
Оце був рідкий кадр.
Ну да, тут таке, що.
Сім три.
Тому в великому тенісі такого нема. Там все рівнесенько. Мінімізувати. Тут головне навіть деколи не сильно, а по місцю.
Ну, там, там, там іноді теж буває, що три вісім, три, дев'ять.
Чик-чик-чик.
А бити ж треба було сильно.
Ну да, там можна було рішати.
Хоча і так. Ну да.
ноль чотири.
Да, ну давай.
десять чотири.
Моя Пар.